Вітаю, друзі! Сьогодні вихідні, неділя, і, як завжди, в нас коп. Це коп з Мишком. Тож, як, ну, сьогодні вже на одну годину день короткий, дякуючи нашій крутій владі. Але все одно ми закінчили коп, і в нас, до речі, дуже цікаві знахідки. Саме цікаво — це Римська імперія. І вам зараз їх покажу. Камеру. Отже, <clears throat> почнемо з самого найцікавішого. А це у нас динарик. <clears throat> Звісно, це дуже цікава знахідка. Як правило, мрія будь-якого копача. І ось ми сьогодні знайшли її. І ще одна, теж так само римська монетка. Як вона називається?
Сестерцій.
Сестерцій. Звісно, після копу вона вигляд має не дуже, але я надіюсь, після чистки це буде дуже цікава і класна монета. І це дуже класна знахідка для будь-якої колекції, будь-якого копача. Йдемо далі. Це у нас царизм. 2 копійки. Ну, звісно, як завжди, після землі вона не чищена, вона виглядає не дуже, але я думаю, ми їх почистимо і все буде видно вже зображення оцього двоголового гусака чи курки. Ось. Тож у нас дуже цікаві знахідки. Також є радянщина, рання радянщина. От. Ну, тут земля чорнозем, і тому вони дуже добре збереглися, але все-таки видно. Йдемо далі. Йдемо до цього нашого камрада. Тут, як бачите, дуже самий цікавий оцей хрестик. Ану, прокоментуй, будь ласка, що це таке?
Київська Русь.
Це Київська Русь. Тож, як бачите, у нас сьогодні дуже вдалий день, тому що є срібло, є цікаві знахідки. От, і як завжди, ми копаємо по вихідних. Ну, тут радянщина. Ось. Це що в нас? Царизм?
Ні, теж радянщина.
Теж радянщина. Ну, звісно, вони не чищені, бачите, в такому стані. Вся радянська, особливо до реформи, у нас завжди така нечищена. А це у нас царизм. Так само, мабуть, 2 копійки. Вони не чищені. Ось. І це також рання совєтчина. Отже, друзі, у нас дуже цікава знахідка. А це що за булавка?
Це від фібули.
Київська Русь.
Ох ти, от бачите, от, ну, частина від фібули.
Це ж від
Яка частина від фібули? Це окремо.
Залишилось тільки знайти фібулу, і в нас буде повний комплект. Тож, друзі, у нас дуже цікаві знахідки. Будьте з нами. Це я, Мишко. Це Коп з Мишком.
Так, це ми копали ось тут, як це називається, зараз вже темінь, хоча тільки п'ята година, <clears throat> вже нічого майже не видно. Тож, ану, зніми мене. Тож, друзі, до наступних вихідних. Це Коп з Мишком. Я з вами. Пока-пока.